Казкотерапія. Казкотерапія буквально лікування казкою, напрямок психотерапії, при якому при досягненні терапевтичного ефекту використовуються вигадані історії, казки, інколи притчі. Найкращий вплив має на вирішення проблем страхів та фобій. Казкотерапія – це метод, який використовує метафору для створення зв'язків між казковими подіями і поведінкою у реальному житті. Завдяки казкотерапії відбувається усвідомлення внутрішньої сутності, неповторності, гармонії між собою та світом, інтеграція особистості, розширення свідомості та вдосконалення взаємодії. Казкотерапія найбільш ефективна в дитячій психології, оскільки дитина сприймає світ через гру та метафору. Казка допомагає впоратися з неспокоєнням та тривогою, адаптуватися в складному сімейному становищі, підвищити самооцінку, покращити комунікативні навички, прожити всілякого роду переживання, які виявляються для дитини складними. Дитяча казкотерапія допомагає батькам та педагогам, так як вона закладає в дитині відношення до світу, формує мораль, розвиває фантазію, творчість, виконує наративну функцію, формування життєвого сценарію завдяки грі, яка трансформує труднощі у подолання перешкод, пошук рішень. Казка дає можливість безболісно та м'яко налагодити зв'язок зі своїм внутрішнім світом, зрозуміти власні потреби та бажання, побачити своє справжнє «я». Створення казок – це ідеальний тренажер для креативності та реалізації творчого потенціалу, розвитку фантазії та творчого мислення. Казка є своєрідним алгоритмом створення нової версії власного життя і себе самого, що наповнює особистість натхненням та життєвою мотивацією. Прийоми роботи з казкою. Аналіз казки. Основна мета такого підходу – усвідомлення, інтерпретація, пояснення сюжету та поведінки героїв. Розповідання казки. Цей прийом має на меті розвиток фантазії та творчої уяви. Розповідати казку можна від першої або третьої особи. Переписування казки. Варто використовувати, коли малюк незадоволений сюжетом або закінченням казки. Переписування казки дає змогу шляхом вибору найбільш адекватних дій змінити ситуацію і звільнитися від внутрішньої напруги. Театралізація казки з використанням ляльок або програванням ролей. Завдяки цьому прийому дитина має змогу максимально проявляти, виражати і переживати власні емоції.
Малюнок за мотивами казки. Візуалізація героїв казки методом вільних візуальних асоціацій допомагає сфокусувати увагу на найважливіших подіях казки та емоціях дитини. Програвання епізодів казки забезпечує глибше усвідомлення емоційно значущих ситуацій і дає змогу пережити конкретні емоції. Складання нової казки допомагає виразити власну проблему через метафору казки.